Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконаємо завдання картки 76, другий варіант. Перше завдання – задача. Одна бригада посадила 240 кущів смородини, друга на 75 кущів менше, а третя стільки, скільки перша і друга разом. Скільки всього кущів смородини посадили три бригади? Запишемо умову до цієї задачі. У нас є три бригади. Перша бригада посадила 240 кущів, друга невідомо скільки, але відомо, що на 75 кущів менше, ніж перша, а третя стільки, скільки перша і друга разом. Потрібно знайти, скільки кущів смородини посадили три бригади. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки кущів смородини посадила друга бригада. 240 відняти 75 дорівнює. 0 відняти 5 ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді 1 десяток. 10 відняти 5 дорівнює 5. 3 відняти 7 ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді 1 десяток. Та у нас іще є 3, буде 13. 13 відняти 7 дорівнює 6. І 1 зносимо. 165 кущів – це друга бригада посадила. Тепер можемо знайти, скільки посадила третя бригада. За умовою задачі нам відомо, що стільки, скільки перша та друга разом. 240 додати 165. 0 додати 5 дорівнює 5, 4 додати 6 дорівнює 10, 0 пишемо 1, переносимо у попередній розряд, 1 додати 2 дорівнює 3, додати 1 – 4. 405 кущів – це третя бригада. Ну, а тепер можемо знайти, скільки кущів смородини посадили три бригади разом. 240 – це перша бригада, додати 165 – це друга бригада, і додати 405 – це третя бригада. 5 додати 5 дорівнює 10, 0 пишемо 1, переносимо у попередній розряд. 4 додати 6 дорівнює 10, та додати 1 дорівнює 11, 1 пишемо 1, переносимо у попередній розряд. 1 додати 2 дорівнює 3, додати 1 – 4, додати 4 – 8, 810 кущів. Поєднаємо у виразі три дії. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на третю дію. 240 нам було відомо за умовою задачі. Додати 165. Це число ми знайшли першою дією. 240 відняти 75 дорівнює 165. І додати 405. Тут у нас поєднано аж дві дії. Додати у дужках три числа 240 відняти 75, додати 240. 240 відняти 75 – 165, 165 додати 240 – 405, 240 додати 165 дорівнює 405, 405 додати 405 дорівнює 810. Відповідь. 810 кущів смородини посадили три бригади.
Друга задача. Першого дня у саду висадили 185 саджанців вишень і 286 черешень. Другого дня 198 вишень і 209 черешень. Наскільки більше висадили черешень, ніж вишень? Запишемо умову до цієї задачі в таблицю. Ділимо на три стовпчики, перший день, другий день, всього. У нас садили вишні та черешні. Першого дня посадили 185 саджанців вишень і 286 саджанців черешень. Другого дня 198 саджанців вишень і 209 саджанців черешень. Нам невідомо, скільки саджанців посадили за 2 дні. І потрібно знайти, наскільки більше саджанців черешень, ніж вишень посадили у саду. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки посадили вишень за 2 дні. 185 додати 198. 5 додати 8 дорівнює 13. 3 пишемо, 1 переносимо у попередній розряд. 1 додати 9 дорівнює 10, додати 8 дорівнює 18. 8 пишемо, 1 переносимо у попередній розряд. 3 одинички нам дадуть 3. 383 саджанці – це вишень. Тепер знайдемо, скільки посадили черешень за 2 дні. 286 додати 209. 6 додати 9 дорівнює 15, 5 пишемо, 1 переносимо у попередній розряд. 1 додати 8 дорівнює 9, 2 додати 2 дорівнює 4. 495 саджанців черешень. Ну, тепер можемо порівняти, наскільки більше посадили саджанців черешень, ніж вишень. 495 відняти 383. 5 відняти 3 дорівнює 2, 9 відняти 8 дорівнює 1, 4 відняти 3 дорівнює 1, 112 саджанців. Поєднаємо три дії у виразі. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на третю дію. 495 – це число ми знайшли другою дією, відняти 383 – це число ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. Від суми чисел 286 і 209 – це 495, відняти суму чисел 185 і 198 – це 383, дорівнює 112. Відповідь. На 112 саджанців черешень більше. Третя задача. Майстер за день виробляє 9 деталей, <clears throat> а його учень 5 деталей. Наскільки більше деталей виробляє майстер за 5 днів? Запишемо умову до цієї задачі. У нас є майстер і учень. Майстер виробляє 9 деталей, учень 7 деталей. Нам потрібно порівняти, наскільки більше деталей виробляє майстер за 5 днів. Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Перевіряємо. Спочатку знайдемо, наскільки більше деталей виробляє майстер за один день. 9 відняти 7 дорівнює 2. Знаючи, наскільки більше за один день, ми можемо знайти, наскільки більше він буде виробляти за 5 днів. 2 помножити на 5 дорівнює 10. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на другу дію. 2, ми знайшли першу дію, помножити на 5. Це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. Різницю чисел 9 і 7 помножити на 5. 9 відняти 7 дорівнює 2, 2 помножити на 5 дорівнює 10. Відповідь. На 10 деталей більше виробляє майстер. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. 863 відняти 257 відняти 326. Першою дією виконаємо віднімання 863 відняти 257. 3 відняти 7 ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді 1 десяток, та у нас іще є 3, буде 13. 13 відняти 7 дорівнює 6. 5 відняти 5 дорівнює 0. 8 відняти 2 дорівнює 6. Отримали число 606. Друга дія. 606 відняти 326. 6 відняти 6 дорівнює 0. 0 відняти 2 ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді 1 десяток. 10 відняти 2 дорівнює 8. 5 відняти 3 дорівнює 2. Отримали число 280. Тут технічна помилка не 12, а 10. У нас не було одиниць, 10 ми позичили. Записуємо відповідь в умову нашого виразу. Дорівнює 280. І ще один вираз. Натисніть на паузу, виконайте завдання. 429 додати різницю чисел 610 і 309. Спочатку виконуємо дію в дужках. 610 відняти 309. 0 відняти 9 ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді 1 десяток. 10 відняти 9 дорівнює 1. 0 відняти 0 дорівнює 0. 6 відняти 3 дорівнює 3. Отримали число 301. Друга дія. 429 додати 301. 9 додати 1 дорівнює 10. 0 пишемо, 1 переносимо у попередній розряд. 1 додати 2 дорівнює 3. 4 додати 3 дорівнює 7. Отримали число 730. Записуємо цю відповідь в умову нашого виразу. Довжина прямокутника втричі більша, ніж ширина. Периметр прямокутника 24 см. Знайти довжину сторін прямокутника. Запишемо, що нам відомо. У нас за умовою задачі відомо, що довжина прямокутника у 3 рази більша, ніж ширина. І відомий периметр нашого прямокутника 24 см.
Потрібно знайти довжину сторін прямокутника. Позначимо сторону B через х. Тоді B у нас ось тут дорівнює х. За умовою задачі А у 3 рази більше, ніж B. Значить, А буде х помножити на 3. Пригадаємо формулу знаходження периметра прямокутника. Суму чисел А і Б помножити на 2. Замінимо А і Б на те, що ми прийняли, на х і х помножити на 3. Отримуємо х помножити на 3, додати х, три числа в дужках, за дужками помножити на 2, і це дорівнює периметру. Навпаки, в зворотньому напрямку ми написали P, тут у нас виявилося в кінці. Ми отримали таке рівняння. В математиці, коли у нас іде множення невідомого числа і значимого числа, прийнято число ставити попереду ікса. Тобто це у нас буде 3х додати х помножити на 2, дорівнює 24. Якщо до 3х додати х, то ми отримаємо 4х. Між х і числом тут дія множення. 4х помножити на 2 буде 8х. Не забуваємо, що тут дія множення. У нас є рівняння 8 помножити на х дорівнює 24. Дивимося, у нас невідомий множник. Як знайти невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. Х дорівнює 24 поділити на 8, х дорівнює 3. За умовою задачі ми за х приймали сторону b. Значить, це у нас 3 см буде сторона b. А сторона А у 3 рази більша. Для того, щоб знайти А, нам потрібно 3 помножити на 3. Це буде 9 см. Тобто сторона Б, ми знайшли 3 см, сторона А 9 см і периметр 24. Перевіримо. Пригадуємо формулу знаходження периметра. Суму чисел А і Б помножити на 2. Замінюємо А на 9, Б на 3. Суму чисел 9 і 3 помножити на 2. 9 додати 3 дорівнює 12. 12 помножити на 2 дорівнює 24. Так, як і у нас було відомо за умовою задачі, периметр нашого прямокутника 24. Ось ми на ту цифру і вийшли. Значить, задачу ми розв'язали правильно. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. У нас є вирази з іменованими значеннями. Нам потрібно пригадати одиниці довжини і одиниці маси.
7 помножити на 9, додати 42 поділити на 6. 7 помножити на 9 дорівнює 63, 42 поділити на 6 дорівнює 7, 63 додати 7 дорівнює 70. 3 метри відняти 10 сантиметрів. У нас тут різні одиниці вимірювання. Пригадуємо, в одному метрі 100 сантиметрів. У нас 3 метри, значить, то буде 300 сантиметрів. 300 відняти 10 дорівнює 290 сантиметрів. 100 відняти суму чисел 45 і 4 поділене на 7. 45 додати 4 дорівнює 49, 49 поділити на 7 дорівнює 7, 100 відняти 7 дорівнює 93. 1 кілограм відняти 80 грам. 1 кілограм – це 1000 грам. 1000 відняти 80 дорівнює 920 грам. 80 відняти 15, відняти добуток чисел 5 і 4. 5 помножити на 4 дорівнює 20. 80 відняти 15 дорівнює 65. 65 відняти 20 дорівнює 45. 1 кілограм відняти 450 грам. Теж різні одиниці вимірювання. 1 кілограм ми вже пригадували, це 1000 грам. 1000 відняти 450 дорівнює 550 грам. 28 відняти частку чисел 48 і 8 додати 8. 48 поділити на 8 дорівнює 6, 28 відняти 6 дорівнює 22, 22 додати 8 дорівнює 30. 3 метри відняти 3 дециметри. Теж різні одиниці вимірювання. В одному метрі 10 дециметрів. 3 метри то буде 30 дециметрів. 30 відняти 3 дорівнює 27 дециметрів. Натисніть на паузу та вставте пропущені числа. Перевіряємо. Міркуємо, від якого числа необхідно відняти 5, щоб було 1? Від 6. Яке число потрібно відняти від 2, щоб було 1? 1. А тут у нас нічого не віднімається, значить тут у нас і буде 1. Отримали вираз 126 відняти 15 дорівнює 111. Наступний вираз. Міркуємо, від якого числа потрібно відняти 8, щоб отримати 8. Тобто нам необхідно знайти зменшуване. Щоб його знайти, додамо різницю і від'ємник. 8 додати 8 – це буде 16. Значить, тут у нас 6. Ми звідси позичили, тут у нас залишилося 3. Яке число потрібно відняти від 3, щоб залишилося 0? 3. Яке число необхідно мати, щоб, віднявши від нього 2, отримати у відповіді 2? 4. Отримали вираз 446 відняти 238 дорівнює 208.
Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!